Старая гадалка подарила карты. В мир явились восемь клонов, и у них у всех и разный вид, и разный цвет, и разный взгляд на всякий бред. И кто король, а кто валет, и двух похожих просто нет. Что могло пойти не так? Что могло пойти не так? Что могло пойти не так? Все пошло не так.
Чергова підміткова ніч опустилася на наш колишній тихе містечко. Минулого разу я не зміг уберегти невинні душі мирних людей. Але тепер карти лягли інакше. І я в силах переписати фінал цієї історії. Цього разу я спіймав тебе. О боже, ви... Браття мої та сестри. <clears throat> В мене для вас сумна звідка. Сьогодні вночі вбили безжалісно бідного зонтика. Що? Як? Його забетонірували. О, я думав, це статуя. Який жах! Народ, ми не можемо його так залишити. Давайте його розмалюємо. Вару, це не смішно. Розумник. Более того, вбивця серед нас. Здається, тут очевидно. Це Вару. Я... Чому це я? А в тебе рожа преступна. А в мене? Ми клони, у нас всі обличчя одинакові. Подивись на свою. Не поспішайте. Спочатку треба зібрати комплексний аналіз. Голосуємо. Хто за Вару? Більшість проголосували за Вару. О, Вару, вітаю! А що ти виграв? Ти ви що? І це я, по-вашому, жорстокий. Зачекайте, а якщо вбити вбивцю, то кількість вбивць залишиться незмінною? М-м, ні. І що тепер? Дивіться, я не можу показати, в мене дуже плотний піджак.
Ха, я мирний лузери. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Провал. Хто б міг знати, що Вара не вбивця? Ви інше, з якого часу лік істини став легкодостижимим трофеєм? Я должен в цьому розібратися, поки не стало надто пізно. У сьогоднішній зустрічі Пік поводився підозріло тихо. Треба провірити його. Вітаю! Сьогодні вночі покойний замахнувся на Данте. Вітаю. Його поранили, але лікар підстиг вчасно. Тобі вткнули ніж в спину. Навіть самі близькі люди предають. Та ні, в прямому сенсі. Тобі, напевно, невдобно. Ні, не треба. Упс. Не забувайте, вбивця серед нас. Саме у нашому прекрасному містечку завелась мафія. Жахливі, безпощадні, жорстокі люди залишили вмирати Данте. Забрали життя безвинного зонтика. Стратили Вару. Це інше. <clears throat> Уявіть світ, повний милосердя і сострадання, де грішники осознаються у своїх діяннях. Так, Вар, о, так, Пік. Да ти чокнутий. Бачите підступність на обличчя. Я голосую за Піка. Хто ще? Я голосую за Фелікса. Що? Я також. Ну я ж добра людина. Чи ти притворюєшся? Сам був на перших рядах, коли голосувала за Вару. Ну він же все одно був поганим, правда ж? Народ. Народ? Ви що? Вибач, в нас демократія. Ти неправильно робиш. А як правильно? Ту петлю задиваєш, а ту підтягуєш. Ага, ось так? Ні, ні, нижче.
Да.
Так, прекрасно, гарна робота. Дякую.
Нарешті наше місто може знову спати спокійно. Вбивця знайдено. Тепер ми можемо жити знову спокійно, безмежно. Сьогодні вбили Піка. Не може бути. Ви знайшли маньяка, але не мафію. Фелікс був маньяком. Здається, я здогадалася. В тихому вирі чорти водяться. Ви що, народ? Це не я. Єдиногласно. Ні, ви робите помилку. Стійте. Ні. Це ірраціонально. Хто мафія? Ні я. <clears throat> Тобто, ні я. Габріель, невже ти бубновий валет? Що, не очікували? А, та це ж не за правилами. Ми домовлялися. Програвший прибирає квартиру. Скажете, це несправедливо? Мені здається, це все несправедливо.
Ну, я так би не сказав би.
Ну, чур, пилосос в мене. Ех, а я майже зібрав фулхаус.